Жили були у великому лісі веселі звірята ведмежа, білочка, лисичка та їхні друзі. Вони завжди були раді веселитися та проводити час разом. Одного сонячного дня на лісову галявину прилетіли яскраві метелики.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає в віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, в небо кульки летять різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий.
Добрий день, друзі. Пішіть, ми покажемо справжнє диво.
Друзі дуже здивувалися і вирішили запитати у старої мудрої сови.
Ходіть, запитаємось в сови, що то за диво.
Мудра сова в лісі сидить, багато знає і мовчить. Цінніша тиша, ніж слова. Не всі такі розумні, як сова. Всі хочуть бути мудрі, як сова. Всі хочуть бути мудрі, як сова.
Добрий день, звірята любі! Я сова, мудра в мене голова. Проходьте, я зараз вам усе розповім. Це дерево не просте, це дерево грошове. Воно росте у нашому лісі уже дуже давно, і ніхто не знає, звідки воно тут взялось. Але якщо ви будете дбати про нього, воно щодня даватиме вам три монетки.
Друзі, за ці кошти можна купити нові книги для всіх учнів нашої сової школи. А ще можна придбати нові гойдалки та гірки для шкільного майданчика. Що ви купите за три монети?
Молодці, молодці, друзі! Адже ви подумали не лише про себе, а й про усіх мешканців нашого лісу. Я подарую для вас скарбничку, в якій ви будете зберігати свої монети. Адже три монетки – це небагато. Якщо ви будете накопичувати їх, то вже зовсім скоро у вас буде достатньо коштів.
Так, дбаючи про дерево, звірята змогли накопичити у скарбничку потрібну суму грошей. З того часу друзі зрозуміли, що гроші можуть бути корисними, коли вони використовуються для добрих справ та допомоги іншим. Разом вони продовжили радіти та ділитися один з одним усім, що мали.